Не забудь перевірити підписку на канал та постав свій чарівний лайк. ХронікиНарнії. PrinceCaspian. Розділ 15. Аслан створює двері. Забачивши Аслана, заморські вояки мало не попадали з переляку. Щоки їхні забарвилися у кольори холодної м'ясної підливки. Коліна задрижали, і багато з них, де стояли, там і знепритомніли. Усе життя їм твердили, що леви – то казкові створіння, яких насправді не існує. Тож тепер вони навіть не злякалися, а мало не вмирали від жаху. Хоч руді гноми й знали, що Аслан їм друг і нічого поганого не вчинить, але теж пересіпалися. Вони так і застигли, роззявивши рота, і ще довго не могли вимовити ані слова. Про чорних гномів і казати нема чого. Деякі завмерли на місці, як руді, а деякі з тих, хто знав про підступні задуми Нікабрика, спробували тишком-нишком утекти. Зате розумні звірі всі до одного були невимовно раді зустрічі із левом. Мугикаючи й повискуючи, порохкуючи й попискуючи, вони оточили його всім різношерстним натовпом. Вони й лащилися до нього, і махали хвостами, і терлися боками об його боки, і шанобливо тикали в нього носами, і гасали, наче очманілі, навколо і під ногами. А малюкам найбільше подобалося грати з пухнастою китицею на кінчику його хвоста. Можливо, вам доводилося зустрічати маленьке-маленьке кошеня, що товаришує з великим-великим собакою і грає з ним, дозволяючи собі такі витівки, які ніколи б не спали йому на думку, коли поряд із ним був інший собака. Хай навіть і в 5, і в 9 разів менший за нашого. Коли доводилося, то ви легко можете уявити собі картину, що мали втіху спостерігати присутні.
Нарешті Пітер, узявши Каспіана за руку, протиснувся крізь натовп звірів і підвів його до Аслана. Ось і Каспіан, сір, відрекомендував він юнака. Каспіан схилив одне коліно і за лицарським звичаєм поцілував левові лапу. Ласкаво просимо, принце, мовив Аслан. Чи відчуваєш ти себе гідним прийняти нарнійську корону, а з нею і саме королівство? Каспіан подумав і заперечно похитав головою. Ні, сір, я не впораюся. Я всього лише хлопчик. Що ж, це гідна відповідь, сказав Аслан. Коли б ти сказав, що гідний, то це свідчило б саме про зворотне. Тому я з чистим серцем оголошую тебе королем Нарнії, лордом Кейр-Паравеля, а також імператором самотніх островів. Відтепер і ти, і твої спадкоємці хай залишаються у цьому званні перед нами і великим королем доти, доки триватиме твій рід. А от щодо самої коронації, то... А це що таке? Пробираючись крізь натовп, до них наближалася скорботна процесія. 11 мишей, 6 із яких урочисто і тужливо несли ноші розміром не більші за шкільний географічний атлас. Ноші були сплетені з ялинкових гілочок, які, щоб не кололи голки, підбили м'якою травою і мохом. А на них, ах, ще ніхто і ніколи не бачив дружний мишачий загін таким пригніченим і немов убитим горем, як тепер. Миші, вони були заляпані брудом, а деякі навіть у крові. Ішли, опустивши вуха. Їхні вуса похнюпилися, а хвости тяглися по землі. Ішли вони під звуки траурного маршу, що, ковтаючи сльози, видував із сурми маленький сурмач. А на ношах мокрою жалюгідною грудкою лежав безстрашний Рипічіп. Точніше те, що від нього залишилося.
Він ще дихав, але одного погляду на ноші вистачало, аби побачити, що хоробре мишеня, мабуть, і справді було радше мертве, аніж живе. Вся шкурка в жахливих синцях, лапка розчавлена солдатським чоботом, а замість чудового хвоста нещасний обрубок, забинтований ганчіркою. Ай-яй-яй, похитав головою Аслан. Де то там наша Люсі? Не гаючи часу, Люсі дістала заповітну пляшечку з діаманту. Але от лихо! Хоча на кожну рану потрібна була одна єдина малесенька крапелька, ран було так багато, що нічого не лишилося. Миші знов вже були зневірилися, похилили голови і тяжко зітхали та зашморгали носами. Аж тут і почулося глибоке зітхання. І Репічіп, ніби ніде нічого, зіскочив із нош на землю. Однією лапкою він відразу ж потягнувся до ефеса, своєї рапіри, а іншою поспіхом підкрутив вуса і спробував зобразити невимушений, але від того не менш елегантний і вишуканий уклін. «Вітаю, сір!» – пропищав він якомога голосніше. «Для нас це надзвичайна честь!» На слові «честь» він чомусь затнувся. Саме на цьому слові він раптом виявив, що немає хвоста. Чи то в Люсі не вистачило чудодійного зілля, чи то вона забула про хвіст. А може бути, і саме воно, те зілля, хоча й лікувало рани, та й не відрощувало хвостів. Але факт залишається фактом. На місці було все, аж до останньої волосинки. Все, окрім хвоста. З наукової точки зору цілком зрозуміло, чому він виявив відсутність хвоста саме тоді, коли спробував уклонитися. Справа у тому, що крім усього іншого, хвіст, як вважає наука, допомагає тваринам зберігати рівновагу.
Тож не дивно, що виведений з рівноваги Рипічіп так розхвилювався, що, забувши про присутність коронованих і некоронованих осіб, закрутився на місці, наче його вжалила оса. Спочатку він спробував розгледіти хвіст через плече, потім зазирнув під пахву, потім знову через плече. Цього разу вивернувши голову, як тільки міг. Але при цьому його самого розвернуло вбік, і тому він, звісно, нічого не побачив. Тоді миш спробував повернути голову ще далі, хоч це й неможливо, але його знову розвернуло і знову з тим самим успіхом. Тільки тричі обернувшись навколо себе, він нарешті усвідомив усю правду, жахливу правду. Я глибоко вражений, нарешті вимовив він. Я так вражений, що мені бракує слів. Я змушений просити вашу величність про поблажливість до його покірного слуги за те, що з'явився перед ним у такому непотребному вигляді, без хвоста. Я б сказав, що відсутність хвоста ані трохи не псує твій вигляд, малюче, зауважив Аслан. Без хвоста тобі навіть більше личить. Не втішайте мене, ваше величносте, гірко зітхнув Рипічіп. Краще допоможіть, будь ласка, ваше величносте, звернувся він до Люсі. Ну, зробіть на щось. А навіщо, власне, тобі хвіст? Поцікавився Аслан. Сір, скинувся Рипічіп. Без хвоста я, звичайно, зможу і їсти, і спати, і навіть віддати життя за свого короля. Але хвіст – це така річ, це честь і слава кожного мишеняти. Вибач, малюче, та чи не занадто високо ти ставиш свою честь? Суворо спитав Аслан. Чи не забагато ти про неї думаєш? О, найвеличніший із великих королів!
Насупився Репічіп. Нехай буде мені дозволено нагадати вашій величності, що ми змушені не лише постійно думати про честь і гідність, а ще й нагадувати про них іншим. А інакше мало не кожен, кому дозволяє зріст, відточуватиме на нас свою недоречну дотепність. Погодьтеся, що при нашому і без того малому зрості спускати з рук приниження то вже занадто. Тут хочеш не хочеш, доводиться вживати заходів, аби ніхто й думати не смів про те, щоб відпустити якийсь недоречний жарт щодо мишеловок чи сиру або воскових свічок. А інакше насмішнику доведеться познайомитися з моєю рапірою, будь він хоч найвищий бовдур в Нарнії. Він кинув на велетня нищівний погляд, та бурелом навіть не зирнув у його бік, бо до нього заледве доходив смисл навіть людських розмов, не кажучи вже про мишачий писк у нього під ногами. Так, протягнув лев, а чому це ваше військо раптом оголило шпаги? Здивувався він. А тому, ваше величносте, що з нашого боку це буде справжніми хвастощами хизуватися хвостами, коли нашому ватажку відмовлено в цій честі, відповів за всіх миш на ім'я Перепічіп. Він був заступником командира загону. Ось ми і збираємося добровільно позбавитися хвостів, аби ніхто з нас не відчував себе скривдженим чи обділеним. Що ж, зітхнув лев, ви мене переконали. Оце так дружба і самопожертва. Воістину, не шкодуючи хвоста свого. І не заради честі або слави, малий, а заради великої любові між тобою та твоїм народом. У тебе знову буде хвіст.
Колись, дуже давно, миші надали мені неоціненну допомогу. Вони перегризли ремені і пута, якими мене зв'язали на кам'яному столі. І хай ви забули про це, але саме тоді ви здобули в дар найбільший скарб, що ви нині маєте. Цей скарб зветься мова. Але якщо для повноти щастя комусь потрібен ще й хвіст, Аслан знизав плечима. Нехай буде йому хвіст. Ледве він скінчив говорити, як Репічіп уже тримався лапкою за хвоста і ніжно його гладив. Із дозволу Аслана Пітер посвятив Каспіана в лицарі ордену Лева, а Каспіан, у свою чергу, посвятив у лицарі ордену Трюфеліно, Тиквіка і Репічіпа, а також призначив доктора Корнеліуса лордом-канцлером і затвердив ведмедя Соню в спадковому привілеї бути розпорядником лицарських турнірів. Із такої нагоди ведмідь навіть витяг із рота лапу і розкланявся. І всі вітали його дружніми оплесками. Заморських вояків вічливо, але рішуче провели через брід Беруни у місто, де їм дали пива з шинкою і посадили під замок. Заморці після зустрічі з деревами, а потім і Асланом, були б самі раді вирушити у місто, аби посидіти під замком у тиші і спокої. Але, як виявилося, крім дерев, звірів і Аслана, вони боялися ще й води, тобто не звичайної води, а тієї води, що в дикій природі тече річками і струмками. Тому вести їх у брід довелося мало не силоміць. Так вони опиралися. Але нарешті з неприємною частиною цього довгого дня було покінчено. І почалася частина приємна. Люсі, що зручно влаштувалася біля Аслана, раптом помітила, що серед дерев коїться щось незрозуміле.
Спочатку їй здалося, ніби вони просто танцюють. Вони й справді повільно кружляли двома широкими колами. Один зліва направо, інший справа наліво. Потім вона помітила, що вони начебто щось кидають у центр кожного з кіл. Збоку здавалося, ніби вони заламують пальці або підстригали зайве волосся. Але, як потім з'ясувалося, це вони обдирали сухі гілки та кору, що, звичайно, не завдавало їм шкоди, а навпаки були корисними для здоров'я. Незабаром хмизу назбиралося достатньо на велике-превелике багаття, та ще й з чималим запасом. Тоді вперед вийшли четверо гномів і, повороживши з кресалами, підпалили багаття з усіх чотирьох боків. Вогники весело затанцювали по гілках. Хмиз затріщав, загудів, заохкав, і гігантським смолоскипом угору злетіло полум'я. А коли полум'я вляглося, всі повлаштовувалися навколо багаття. А Вакх, Селен і Менади завели свій танок.